Що ж до ситуації на фронті, вона залишається складною. Важкі бої тривають на Бахмутському, Авдіївському, Мар'їнському та Лиманському напрямках. Окупанти здебільшого в обороні. Водночас на тимчасово окупованих територіях ворог посилив безпекові заходи. На Луганщині закрили шляхи на в'їзд та виїзд з області. Ольга Куріленко докладніше.
Зруйновані будинки, школа і підприємство – наслідки чергового обстрілу Костянтинівки.
Ось вирва така.
Під ракетною атакою росіян вкотре Краматорськ. Двоє людей зазнали поранень, пошкоджені житлові будинки. Через близькість до фронту під постійними обстрілами і Торецьк.
Постійно працює по даному місту ворог, застосовуючи артилерію, реактивні системи залпового вогню, непоодинокі обстріли авіації, а саме застосування авіабомб.
Під ворожим прицілом досі живуть люди, зокрема й діти.
Близько тринадцяти тисяч жителів залишилось в громаді, в Торецьку близько восьми тисяч. Ну, дітей, відповідно, чотириста шістдесят, а в самому місті, ну, вже сто дев'яносто.
Минулої доби на Мар'їнському напрямку загарбники обстріляли більше десяти мирних населених пунктів. Ольга Коріленко, В'ячеслав Душка, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон єдиних новин.